Привіт усім! Чи знаєте ви, що 99% жінок не отримують всіх переваг білка? Давайте це змінимо. Білок – це не тільки для бодібілдерів, це ваш найкращий друг для здорового, сильного та енергійного життя. По-перше, білок допомагає будувати та відновлювати м'язи, а це означає підтягнути тіло та швидше відновлення після тренувань. По-друге, він довше зберігає відчуття ситості, що полегшує контроль ваги та допомагає уникнути надокучливого бажання щось перекусити. Білок також пришвидшує ваш метаболізм, тож ви спалюєте більше калорій, навіть у стані спокою. Він підтримує здоров'я волосся, шкіри та нігтів. Відчуваєте втому? Білок може підвищити ваш рівень енергії, допомагаючи вам залишатися активними та бадьорими протягом дня. Він також допомагає збалансувати гормони, що дуже важливо для загального самопочуття. І не забуваймо, білок зміцнює вашу імунну систему, допомагаючи боротися з хворобами. Готові дати своєму тілу той поштовх, якого воно заслуговує? Почніть додавати більше білка до свого раціону вже сьогодні. Пам'ятайте, що білок не тільки допомагає вам виглядати краще, але й відчувати себе краще. Відстежуйте свій прогрес і насолоджуйтеся результатами, які ви досягнете завдяки білку. Поділіться своїми успіхами з друзями та родиною, і разом ви зможете досягти ще більшого. Білок – це ключ до вашого здоров'я та тіла мрії. Почніть сьогодні і побачите різницю. Додатково, білок сприяє здоровому травленню, допомагаючи вашому організму краще засвоювати поживні речовини. Він також підтримує здоров'я кісток, що особливо важливо для жінок у будь-якому віці. З білком ви зможете досягти своїх фітнес-цілей швидше та ефективніше. Не зволікайте, почніть вже сьогодні. Білок також підтримує здоров'я серця, знижуючи ризик серцево-судинних захворювань. Він допомагає зберігати міцність кісток, що особливо важливо для жінок, які прагнуть уникнути остеопорозу. Білок також може допомогти стабілізувати настрій, зменшуючи ризик депресії та тривожності. І нарешті, білок підтримує здоров'я кишківника, сприяючи кращому травленню та загальному самопочуттю. Білок – це ключ до вашого здоров'я та тіла мрії. Почніть сьогодні і побачите різницю. Білок також підтримує здоров'я мозку, покращуючи когнітивні функції та пам'ять. Це особливо важливо для жінок, які прагнуть залишатися розумово активними та гострими. Для вагітних жінок білок є незамінним, оскільки він сприяє здоровому розвитку плоду та підтримує енергію матері. Додайте білок до свого раціону, щоб забезпечити здорову вагітність. Білок також підтримує здоров'я печінки, допомагаючи їй ефективно виконувати функції детоксикації організму. Він сприяє здоров'ю суглобів, зменшуючи запалення та підтримуючи їх гнучкість, що особливо важливо для активних жінок.